Сечокам'яна хвороба – це стан, коли в сечовидільній системі тварини утворюються камінці. Для того, щоб зрозуміти, що робити з даними камінцями та як лікувати тварину, потрібно зрозуміти тип цих камінців. Для цього потрібно провести їх аналіз. Тому ми видаляємо камінці, готуємо їх до відправки в Інститут урології в Міннесоті, де проводиться цей аналіз. Для підготовки матеріалу до відправки ми його очищаємо від слизу та крові, промиваємо під проточною водою та висушуємо за допомогою марлевих або паперових серветок. Після цього поміщаємо матеріал в пластиковий контейнер. Це може бути пробірка, ємкість для відбору сечі або шприц. Беремо пробірочку, заповнюємо направлення, в якому вказуємо вік, породу та репродуктивний статус тварини. Також вказуємо, чи була раніше хвороба у тварини та чи видно камінці на рентгені. Після цього направлення та й контейнер поміщаємо в конверт і доставляємо в нашу клініку або відправляємо новою поштою.